It's okay. Коротше, бачили, дуже летово перевірили, ну це бо я так цивільненько виглядаю. Але все, контролі абсолютно всюди перевіряють повністю документи, паспорта і так далі. Контроль ну це в принципі і хорошо, але це тільки початок. Зрозуміло. Можливо, ж одразу від а, не було, не було, не було нічого. Бо там раз і все, ми закриваємо всі кордони, виходимо з Євросоюзу, у нас тепер своя політика і так далі. У Німеччині діла плохи в економічному плані. Дуже їм треба щось зображати, і вони молодці думають, зображають, Німці взагалі шкода за цю ситуацію, що у них відбувається зараз. Нам багато допомогли, і дивіться, не можна раз і тіпа не було нічого. І добрий вечір ми виходимо і зі прості. Вони вже про це все розмовляють. Тому треба плавно чуть-чуть Спочатку там розмови про це, потім отак вели контроль на кордоні. Потім ще, потім ще це буде вже стачаться, вже стачаться. І друзі, думайте, поріжіться і а, шукайте собі якийсь зараз онлайн заробіток, і вже майте якісь дороги відходу по Європі, по світу, де ви могли бути шукати безпечну країну, безпечне місце, шукайте постійно аналізуйте, взагалі що в світі відбу. Щоб ви могли собі в будь-який момент раз і опинитись там, де вам треба. От дуже непроста накальонна ситуація, щоб не було у вас, що ви один день прокидаєтесь і пам'ятаєте, коли нас 24 лютого було. Хтось себе врав в шашлики їхати робити, а виявилося, що вона повномасштабно, і всі були в шоці. Я в тому числі. Коротше, от тому краще бу... пірібзтять.